Вітаю, колеги! А давайте розглянемо сьогодні, що таке коефіцієнт EBITDA, що це за біда для економіста і як її розрахувати. Ну, в принципі, це коефіцієнт, на підставі якого кредитори розраховують здатність компанії залучати фінансування, або ж інвестори його визначають, коли придбавають компанії. Ще цей коефіцієнт використовується для порівняння ефективності підприємств якоїсь одної галузі. Часто це використовується в рослинництві. Здавалося б, да, що це більше стосується банківських установ там при кредитуванні підприємств, але і керівники компаній, власники компаній, там підприємств часто також користуються цим коефіцієнтом, тому економісту потрібно розібратися із цим. От своїми словами, коротенько, я хочу вам показати, як же розрахувати цей показник на практиці. Для цього ми використаємо звіт про фінансові результати, форма два бухгалтерської звітності, і конкретно пройдемося по статтям цього звіту і як звідси вирахувати EBITDA. Що ж таке EBITDA? По суті, це фінансовий результат від операційної діяльності за мінусом амортизації. У визначеннях стоїть, що фінансовий результат коригується на податок на прибуток, на фінансові доходи, витрати і, по суті, виходить фінансовий результат від операційної діяльності і, відповідно, за мінусом амортизації. Але якщо у витратах на збут, в адміністративних витратах, які потрапляють у період їх виникнення до звітності, можна взяти в цілому статтю амортизації, якщо ви ведете витрати по статтям і виділяєте окремо, це не складе великої проблеми для вас. Взяли цю статтю за певний період і відняли її із адміністративних витрат на збут там, чи інших витрат. А от амортизацію собівартості зняти, звичайно, набагато складніше. Тому тут є декілька варіантів, від дуже складних до дуже простих. Найпростіший варіант буде взяти у собівартості виробленої продукції, вирахувати відсоток амортизації в загальних витратах. І цей відсоток застосовувати до собівартості реалізованої продукції. Тобто, якщо у вас амортизація складає там вісім відсотків у загальних витратах на виробництво продукції, виходячи із суми собівартості реалізованої продукції, ви взяли вісім відсотків, це буде амортизація. Таким чином ви зняли суму амортизації із статті собівартість реалізованої продукції і вирахували фінансовий результат від операційної діяльності за мінусом амортизації. Звичайно, можна це з допомогою комп'ютерних програм вирахувати до одної гривні з точністю, можна по кожній продукції там вираховувати. Це залежить від того, яку продукцію ви, який асортимент ви виготовляєте, наскільки це там буде велика похибка, якщо ви найпростішим способом скористаєтесь і визначите. Все залежить від ваших умов і вашого обліку. Але суть така: ви зняли суму амортизації і отримали EBITDA. І як нею скористатися? Якщо осмислити, що означає, це не сума грошових коштів, яку отримує власник за певний період. Тому що ви ж розумієте, що якщо реалізували продукцію і за неї навіть усі розрахувалися в цьому періоді, то собівартість формувалася, могла формуватися в попередні періоди, якщо ця продукція певний час пролежала на складі. Щось ви вже проавансували на наступні періоди, вже проплатили, якісь витрати ви вже понесли, якісь будете нести, якісь давно вже лежали на складі, ви використали запчастини там, чи матеріали, чи ще щось. Тобто це не сума грошових коштів, яка надійшла, надійшла в цьому періоді. Да, при реалізації цієї продукції за цей період фінансовий результат ваш за мінусом амортизації ви вирахували, вийшов отакий. От. Але це далеко не ті грошові кошти, які підприємство фактично отримало в цьому періоді. Для порівняння доходності, як я казала, в рослинництві, це показує, да, яку ефективність отримало підприємство від вирощування там певного виду продукції на одному, на іншому підприємству можна порівнювати. Да, пшеницю вирощувало декілька підприємств одного там регіону і подивилися, яка ж ефективність за мінусом амортизації, тому що тракторний парк, автопарк може бути різний і амортизація досить суттєво може впливати на результат. А от щоб порівняти саме ефективність без врахування реалізації, цей коефіцієнт досить гарно каже, хто як спрацював і хто був в даному періоді ефективніше. Отак коротенько про цей показник. Якщо потрібно, користуйтесь і будете знати, якщо вам зададуть таке питання та поставлять задачу розрахувати цей показник, з якого боку до нього підходить і з чого починати. Всього доброго вам! Підписуйтесь, ставте завдання. Чекаю на своєму каналі.